України Чернігівської області, жителі міста Чернігова. Ми, громадяни міста Чернігова, як і більшість свідомих громадян України, стурбовані тією ситуацією, яка склалася в стосунках між правоохоронними органами та народом України. Правоохоронні органи, працівники яких присягали на вірність народу України, і які мають стояти на захисті прав і свобод свого народу, часто відходять від виконання своїх обов'язків, часто бездіють, а інколи навіть виступають проти нього. Підтвердженням тому є події останніх двох місяців по всій Україні і в Чернігові зокрема. Весь світ став свідком того, що відбулося і продовжує відбуватися у місті Київ та інших містах України, в тому числі і Чернігові. Чернігів став одним із перших міст, де двадцять п'ятого листопада відбувся силовий, брутальний розгін мирного заходу за допомогою міліції. Саме під охороною десятків співробітників М В С невідомі особи незаконно, відкрито заволоділи майном громадської організації «Апельсин» та окремих активістів і зникли у невідомому напрямку. Всього вкрадено обладнання і майна на суму близько сорока тисяч гривень. Ми вимагаємо від керівництва міліції та прокуратури негайного об'єктивного розслідування всіх випадків порушення прав та свобод громадян, фактів тиску на активістів, притягнення до відповідальності злочинців та посадових осіб за їхню бездіяльність.